Привіт! Сьогодні у нас Чорна пантера Ваканда назавжди. Друзі, я, як і напевно більшість людей, не можу терпіти цю передмову на початку ролика, але зараз прошу послухати. А щоб було цікавіше слухати, я покажу вам кадри, як створювали Ваканду назавжди, та й просто для того, щоб ви подивилися на цей масштаб. Отже, цей фільм особисто для нас класний. Коли вийшла перша частина, я був захоплений, тому що тоді не вистачало якоїсь серйозності в Марвел фільмах, а перша частина Чорної пантери це дала. Про Ваканду назавжди я теж не можу сказати щось дуже погане. І, можливо, саме це вплинуло на якусь складність шукати гріхи, хоча ми його і переглянули 5 разів. Тому я не виключаю, що тут можуть бути причіпки. Чому ж тоді взагалі я випустив цей ролик? А тому що тут є класні гріхи і ляпи. І як завжди, саме найсмачніше десь буде з середини ролика. Я не розумію, чому в мене так це виходить. Ну а решту гріхів, які, можливо, будуть для вас причіпки, я залишив для кількості і для того, щоб було що з вами обговорити в коментарях. Ось якось так. Що ж, починаємо з ляпу, який я досліджував дуже довго і думав, чи вставляти його взагалі. Справа в тому, що Анетта зараз пронизує кинжалами цих військових, і коли вона їх витягує, отвори, котрі мали бути після них, ми взагалі не бачимо. Можливо, їх мета в тому, щоб вдарити струмом, а не пронизувати, але все ж таки я залишу це тут.
Бур увійшов у контакт з металевою поверхнею.
Що б то не було, воно тверде.
Ну і яким чином вони відразу не зрозуміли, що це вібраній, якщо тут стоїть машина, яка його шукає, а так само вони самі займаються полюванням на вібраній. У цьому фільмі дуже багато моментів, коли трапляється все вчасно. Як у нас на каналі заведено говорити, тут є багато вчасників. І ось один з них. Саме тоді, коли вони підпливли до цієї штуки, щоб її вже забрати, вона вийшла з ладу.
Якась звукова атака.
Гей, Сміті.
Як ми чуємо, вони також це чують. Чому тоді на них не вплинув цей гіпноз? Чому вони теж не пішли до води?
Давай!
Ну так, всі стрибали відразу, а цей зупинився перш ніж стрибати. І плюс цей персонаж, чому його не схопити і не відтягнути? Він, грубо кажучи, був біля тебе. Постріляти йому захотілося. Наплічники оснащені сильним магнітом, тому що кулі лише потрапляють тільки в них. Коли показують Шурі, на сходах ззаду неї ми нікого не бачимо, але проходить буквально секунда, і там уже спустилася дівчина. Локі, будь ласка, не... Та з кульочком йому захотілося погратися. Це був привіт від Локі. Але проходить буквально секунда, і там уже спустилася дівчина. Щоб таке сталося, у попередньому кадрі вона хоча б починати спускатися мала. Королева каже, що нові технології – це зло. Шурі каже, що Чорна пантера і ця віра все майже помилкове. Але обидві живуть у цьому. Саме через технології та віру Вони і потужна країна. Навіщо тоді заперечувати? Ось тут реально гріх від мене. Так, для вас, швидше за все, це буде як причіпка, але я хочу додати. Я дивився цей фільм на великому телевізорі, на ноуті, на комп'ютері і скрізь, просто скрізь, хочеться зробити ось так у цьому моменті. Ну реально, прям занадто, занадто темні кадри. Чи не здається вам, що це пристосування для лову вібраніума зараз реально як нове? Воно було довго у воді, стільки всього пережило, але зараз мало не блищить, новеньке. У цьому кадрі ми можемо побачити людину, яка давно намагається відкрутити ліхтарик, виходячи з того, що ми бачимо. Але факт полягає в тому, що буквально за мить до того, як він там був, його там не було. <laughs> Бачите? Порожньо. Якийсь дивний момент. По-перше, чітко видно, що вони лише вдають, що вони розмовляють, просто ворушать губами. Або на монтажі забули додати звук їхнього голосу. Мало бути чутно їх розмови, як чутно, до речі, інших людей зараз. А по-друге, невже він не помітив, що до нього хтось йде? Так, голова була повернута, але він повинен був це помітити.
То це і є айфон? Примітивна річ.
Почули цю фразу, запам'ятали її, тому що ось вам, грубо кажучи, наступний кадр. І ой, а що це у вас в руках, мадам? Невже це айфон? Дивує, стільки техніки, секретних матеріалів тощо знаходяться у такому простому ангарі, в який легко можна залізти або ще щось зробити. Якщо ти змогла купити стільки техніки, то чому б і будівлю захищеніше не орендувати чи не купити? Хотіли показати бідність студента, але щось пішло не за планом.
Неймовірно.
ДТЕК дійшов і до Америки. Тут просто скажу, що федерали занадто довго заходили, прям реально довго. Вони б цю будівлю вже 5 разів могли за цей час оточити та зайти. І це ще пара чоловіків і все, <laughs> більше нікого. Це що взагалі? Чому тільки зайшло пару федералів? І після цього, як вони вийшли, взагалі більше ніхто не заходить і навіть коло дверей нікого немає. На такій висоті їй вже була б хана, тому що тут можна сказати майже до побачення кисню і обмороження привіт. Ось, наприклад, як у «Залізній людині». Він починав уже кригою покриватися, а він був у костюмі, котре повністю закриває тіло. І так, я пам'ятаю, десь говорилося, що Марвел у своїх фільмах руйнує фізику. Взяти ті ж звуки вибухів у космосі, наприклад. Але в «Залізній людині» це ж показали. І так, я пам'ятаю, що він прагнув побити рекорд у 26 тисяч метрів, але він його не побив, він був нижче. Коротше, я затягнув з поясненням. Вона була без закритого костюма, відчувала себе дуже добре на такій висоті, полетіла на таку висоту, молодець, ні, гріх. Ну і до речі, що стосується «Залізної людини», вони реально повторили момент, де він так само летів вгору. Навіщо?
Так, прямо в сантиметрі від води. Ага, дякую. Коли в поліцейських щось прилітає, що підриває їхні машини, ми бачимо, що тут залишилася неушкоджена машина, а ось цю зачепило і вона повинна горіти. Але наступний кадр або віддзеркалений, в чому я сумніваюся, або щось вони поплутали. Адже тепер з цього боку немає машини, яка вціліла, а з цього боку стоїть ціла, а повинна горіти разом з іншими. Я зараз думаю зробити ролик типу антигріхи, і в цьому ролику хвалити фільм, який я виберу. Ось, наприклад, зараз. Дякую, дякую за щось нове. Водяна вибухівка. Нарешті не вогонь, як завжди, і скрізь. Зараз Шурі лежить на такій відстані від смуг. Далі вона стала помітно ближче до них. Але відразу ж наступний кадр, і вона вже прямо на смузі лежить. З машиною та ж історія. Ось вам просто залишаю стоп-кадри для того, щоб не повторюватися. До речі, а чому не викликати вакандійців зараз? І вони б миттєво прилетіли. Утрирую, звичайно, але якби вона не уявила у собі велику героїню, за весь час їхньої бійні підмога вже давно прилетіла би. Поліцейські якось раптово з'явилися, бо тут було б вже видно, як вони їхали до них. Так само, чому вони увімкнули мигалки тільки тоді, коли під'їхали. Адже завжди, коли поліція їде на виклик, так скажемо, вони їдуть вже з мигалками. Колонізатор знайшов намистини Шурі і забрав їх. Але річ у тому, що коли ту саму Шурі забирали русалки, намистини були на ній. Ці люди їхали 8 годин, тому що ось що ми чули.
Це ж годин 8 їхати.
Але на вулиці навіть вечором не пахне. На північному полюсі знаходитесь.
Це що, новий рінгтон?
Новий рінгтон? Що? <laughs> Ну, як на мене, сказали, аби щось сказати. Ну, я не знаю, зрозумієте ви мене. Я думаю, зрозумієте. Йдемо далі. Ця мадам ще не відійшла і майже не відвернулась. А він швидко скидає телефон і тисне тапку у підлогу. Що? І сюди ж. Вона все ж таки магією монтажу знаходиться вже далеко від нього, хоч і повинна тільки відходити від машини.
Тебе накриє гіпотермія, і твоя кров одразу стане токсичною, а водяний тиск зламає кожну кісточку в твоєму тілі.
Ми почули, що Шурі може перетворитися в омлет, якщо спуститься в талокан без захисного костюму, бо там сильний тиск. Але як же ж тоді талоканці підіймаються на сушу? Якщо вони пристосовані саме до таких глибин, чому з ними не відбувається омлет, коли ті вилазять? Так, я розумію, що ми теж можемо піднятися вгору і буде зміна тиску, але з нами майже нічого не станеться. А на таких глибинах дуже сильний тиск. І якщо згадати рибу краплю, коли її підіймають на поверхню, то з нею відбувається таке. А ці швидко випливають без тих самих костюмів та деформації. Щойно казав і казав, повторював, повторював, що треба вбити науковицю для запобігання їх оприлюднення. А зараз каже:
Тут уже справа не в науковці.
у тебе якийсь діагноз чи що? Коли Намор розмовляє, він рухає головою тощо.
Завдавши удару першими, Потім, коли загроза від цих країн буде вже
А тут хоч його голос і є, але вони сидять і грають у гру «Хто перший моргне», тому що чітко видно, що він тут не розмовляє, а якщо бути точніше, то не рухає ротом. Подивіться на ці два кадри з появою Намору з води. Ну погодьтеся, що безглуздо виходить. Він чисто лежав під водою, чекав, поки на нього перейде ракурс, і став на ноги. І ні, він не міг таким чином вилізти з урвища. Ми чітко бачимо, що тут уже мілина, і в іншому кадрі та ж сама ситуація. Щойно Шурі та науковиця були під водою, але одразу ж миттєво абсолютно сухі та з ідеальними зачісками. Я не розумію, чому, ось чому досі це використовують у фільмах. Вона смертельно поранена, мала вже померти, але ж ні. Потрібно почекати когось, у цьому випадку Намора, сказати важливу інформацію, ну і тоді тільки після цього вона вмирає. Реально, ось як ви до цього ставитеся? Невже це вже не безглуздо? Для мене реально загадка, як вони сюди потрапили, до центру Ваканди, коли бар'єри посилили, і вони точно повинні були їх зупинити. І неважливо, що у них теж є вібраніум. Чому банально Ваканда не відстежує це на якихось радарах? Подивіться на цей момент. По-перше, чітко видно графіку. А по-друге, кадр нібито був 640 на 640, але його розтягнули під 1920 на 804. Коротше, з квадрата зробили прямокутник. Яка ж вона самовпевнена і впевнена в цьому склі. Жіночко, у них теж є вібраніум. Дане скло розбити не проблема. Біжи, біжи разом з науковицею. Що за дурість стояти біля вікна в такій-то ситуації? По-перше, коли це все приміщення, яке на секунду ух, яке велике, встигло набрати стільки води. А по-друге, звідки там стільки води? Адже від тих бомб, які кинув Намор, води було набагато і набагато менше. І ні, в цьому приміщенні раніше не було води. Ось подивіться на цей кадр, воно було порожнє. І ось коли писав сценарій, я помітив ще третій момент. Вода набралася рівно до того рівня, <laughs> де скло, де підлога тронної зали. Не більше, не менше. Науковиця була під водою вже непритомна, довше за королеву. Але коли вона її витягла, науковицю врятували, а королеву ні. Де логіка? І сюди ж, виходячи з цього кадру, ми бачимо, що Рамонда змогла аж сюди відкинути науковицю, а сама сповзла назад у воду. Чому? Навіщо і як?
Принцеса.
Ох, досі йдуть мурашки по шкірі. Мбаку зараз стоїть в позі руки в боки. Ракурс на пару секунд змінюється, до того ж ми бачимо, що він не рухається, і оп! Він уже в позі, подивіться на мої м'язи на руках. Потім відбувається абсолютно те ж саме з кадрами, і ми бачимо, що зараз руки знову в боки.
Проте її не стало. Вона мертва! Її очікувань! Їх не існує.
Ти зараз кажеш, що немає ніякого потойбіччя. В принципі, як ти і раніше твердила. Кажеш, що мати мертва. Але ти сама в цьому світі бачила Нджадаку. То тоді чому ти не думаєш про те, що мама там же? Тобі ж дали чітке підтвердження того, що цей світ предків є. Нам показують віддалений ракурс, і ми звертаємо увагу на те, що тут зараз стоїть дві людини. Запам'ятали? А тепер кадр змінюється, і там стоїть тільки Шурі. Ой, вибачте, Чорна пантера. Ой, вибачте, королева.
Ні! Я чорна пантера!
Коротше, вона, а другої людини вже немає. І сюди ж, тут біля мостів на... Я почав записувати? Так, почав записувати. Це було страшно. <laughs> І сюди ж, тут біля мостів на корабель, стоять теж по дві людини з різних боків. Але знову кадр змінюється і їх там уже немає. Я про це чув в інтернеті і погоджуюся. Ну, надто іграшково виглядає у неї костюм, серйозно. І як же вона під таким звуком так довго тут трималася? Минуло багато часу з того моменту, коли вона підпливла сюди. Та й взагалі, чому досі вона не розламала цей пристрій? А тут уже питання до розумних вакандійців. Чому не зробити більше цих звуковидавальних штук? Адже так було б набагато ефективніше та логічніше.
Окоє!
Пантеро.
Амбілі!
За Ваканду!
І ось скажіть мені, будь ласка, якого дідька їх було раніше не покликати? Якого вони з'явилися тільки зараз? Особливо Окої, яка має дуже великий потенціал. Буквально щойно вже був у непритомному стані, на ногах ледве тримався, але зараз живчик, бігає, махає руками, б'ється з тими ж силами тощо. Молодець. Ага, потопити корабль. Добре, тоді чому ви взагалі лізете наперед корабля, де знаходяться воїни Ваканди? Чому не залізти ззаду, щоб увійти всередину і розбити там все? Потім, до речі, ми побачимо такий кадр. Вони їх оточили. Вакандійців залишилося дуже мало, а ті досі не розуміють, що потрібно потрапити до корабля, щоб його потопити. Дивіться, Накія зараз б'є аватарів з таким ефектом. Бачите, як з дисків випускається імітація диска? Я <laughs> не знаю, як про цю зброю ще якось можна пояснити. Але момент в іншому. Ось на останньому аватарі творці, мабуть, забули додати цей ефект. Бачите, нічого з дисків не випускається, але аватар робить імітацію, ніби вона його все ж таки вдарила. Вона зараз витягується, Або ж, як це сказати, зі списа. Але на ньому ні єдиної крапельки крові. Так, я знаю, що це все через рейтинг. Тоді навіщо ви взагалі цей кадр показували мало не в макрозйомці? Ну і сюди ж, яким боком Шурі після такого ще жива? Стрибає, бігає, б'ється. Ось як це пояснити? Ну ось і все. Що скажете на рахунок фільму і на рахунок огляду? Якщо вам сподобалося, підтримайте нас підпискою, вподобайкою, коментарем. Будемо вам дуже вдячні. І дякуємо вам за те, що ви з нами. До зустрічі на нашому дивані.